Сьогодні ми проведемо орфографічний тренінг, щоб удосконалити вміння вживання м'якого знака. Розглянемо вправу. Перед нами слова на місці пропущених, на місці крапок ми повинні поставити, де потрібно, знак м'якшення і пояснити його наявність чи відсутність. Перше слово – зменшення. У цьому слові ми не будемо писати м'який знак, тому що, згадаємо правило, після «ни» перед шиплячими м'який знак не пишемо. Промінчик. У слові цьому теж м'який знак не пишемо за тим самим правилом. Після «ни» перед шиплячими м'який знак не пишемо. Камінчик. Те саме правило. Після «ни» перед шиплячим м'який знак не пишемо. Ненчин. У нас теж, як бачимо, тут є «ни» і шиплячий «чи», але перед нами прикметник із суфіксом «ин». А якщо перед нами прикметник із суфіксом «ин», то наявність м'якого знака ми перевіряємо за іменником в називному відмінку, від якого утворений цей прикметник. Хто ненька? Як бачимо, в іменнику є м'який знак ненька. Отже, і в слові ненчин м'який знак ми пишемо. Закінчувати. Це не прикметник, не прикметник із суфіксом «ін», тому слідуємо правилу після «ни» перед шиплячими м'який знак не пишемо. Дончин. Перед нами прикметник із суфіксом «ін». Отже, перевіряємо за іменником в називному відмінку, від якого утворено цей прикметник. Донька. Донька, м'який знак є. Отже, в слові доньчин м'який знак теж є. Бринчання.
Бринчати – це у нас слово, яке потрібно запам'ятати. І пишеться воно із м'яким знаком. Це слово потрібно запам'ятати. Гонщик. Буквосполучення «н» плюс шиплячий пишемо без м'якого знака. Камінці. Це у нас іменник у називному відмінку, тому ми не пишемо «н» плюс «ц», не пишемо м'який знак. Підводься. У – це дієслово. Дієсловах наказового способу перед суфіксом «ся» ми м'який знак пишемо. Це у нас дієслово наказового способу «підводься», а в таких дієсловах м'який знак пишемо. Облич. М'який знак не пишемо, тому що згадаймо, що саме після букв, які позначають м'які приголосні ді, ті, зі, сі, ці, лі, ні, дзі, у кінці слова і складу ми пишемо м'який знак, а після шиплячих та інших м'який знак не пишемо. Майбутнє. М'який знак ми не пишемо, тому що відбувається уподібнення ні, ті за м'якістю. Черкаський. Перед нами суфікс «к», а у суфіксах зьк, ськ, цьк м'який знак пишемо. Боїться – це дієслово на тся, а в дієсловах на ті, тся м'який знак пишемо. Колодязний. М'який зі перед твердим н, м'який знак пишемо. Кузня. Тут відбувається уподібнення за м'якістю. М'який ні впливає на зі, і він уподібнюється за м'якістю, стає м'яким, тому м'який знак ми не пишемо. Різьбяр – це слово виняток, в якому треба запам'ятати, що воно пишеться із м'яким знаком.
Отже, у цій групі слів у нас є два слова винятки – бринчання, різьбяр, які потрібно запам'ятати. Друга група слів. Оленчин. Це у нас прикметник із суфіксом «ин». Тому перевіряємо за називним відмінком іменника. Оленка. Оленка з наголосом на «е». Оленка м'який знак немає. Отже, і в цьому слові м'якого знака теж не буде. Оленчин. Перевіряємо за іменником в називному відмінку, тому що перед нами прикметник із суфіксом «ин». Оленька. А от в імені Оленька в називному відмінку м'який знак є, тому ми пишемо його і тут. Близький. Після м'якого «зі» перед твердим «к» ми пишемо м'який знак. У жменьці перед нами іменник не в називному відмінку, а у місцевому відмінку. А якщо перед нами іменник у місцевому або в давальному відмінку, то ми перевіряємо за формою називного відмінка. Що? Жменька. У слові жменька м'який знак є. Отже, і в цьому слові у місцевому відмінку м'який знак зберігається. Виносься. Перед нами дієслово. Дієслово наказового способу перед ся має м'який знак. Винось. Наказовий спосіб плюс суфікс ся. Оксанці. Перед нами іменник у давальному відмінку. Тому ми перевіряємо за називним. Хто? Оксанка. М'якого знака немає, отже і у формі давального відмінка теж не буде. Натальчин. Перед нами прикметник із суфіксом «ин». Отже, перевіряємо по називному відмінку іменника. Хто? Наталка. Немає м'якого знака, отже і тут його не буде. Уманський. Пригадуємо правило. Ни плюс суфікси ськ, ств, м'який знак, м'якого знака не буде. Ни плюс шиплячі, ни плюс ськ, ств, м'який знак не пишемо. З'ясується, перед нами дієслово надься, а в дієсловах надься ми пишемо м'який знак. Потьмяніти.
Потьмяніти утворилося від слова тьмяний, а тьмяний пишеться з м'яким знаком, тому що це слово виняток, яке потрібно запам'ятати. Я позначаю зірочкою. Це слово виняток. Тонший. Буквосполучення «н» плюс шиплячий «ш». М'який знак не пишемо. Цвірінькати. М'який «ні» перед твердим «к». Отже, позначити м'якість «ні» нам потрібно м'яким знаком. Подільський. Л плюс тут суфікс «к» є, але перед «ськ» в нас не «н» стоїть, а «л» м'який. А «лі» м'який перед «ськ» ми пишемо м'який знак. Після букви «л» перед м'якими, перед суфіксами завжди ми пишемо м'який знак. Промінці. Що? Промінці – це називний відмінок, тому перевіряти ми не будемо нічим, а користуємося правилом «н плюс ці» м'який знак не буде писатися, тому що тут уподібнення за м'якістю. Наступна вправа. Потрібно списати речення, уставляючи, де потрібно знак м'якшення, і, звичайно, пояснити його наявність чи відсутність. Перше речення. Снігу меншає, чорними латами криється земля. Меншає. Буквосполучення «н» плюс шиплячий, тому м'який знак ми не пишемо. Криється. Перед нами дієслово «наться», а в дієсловах «наться» м'який знак пишемо. Друге речення. Степ та воля – козацька доля. Степ після «п» не входить в речення «де ти з'їси цілини плюс дз». Тому після нього м'який знак ми не пишемо. Козацька. Перед нами прикметник із суфіксом «цьк». А ми знаємо правило. У суфіксах «зьк», «ськ», «цьк» ми пишемо м'який знак. Третє речення. Зліва при мокрій долинці кінчались жита і починалася лука.
Долинці. Це у нас давальний іменник стоїть у давальному відмінку. Тому, щоб переконатися, чи потрібно писати м'який знак чи ні, нам потрібно іменник поставити у форму називного відмінка. Хто? Долинка. Немає м'якого знака, отже і тут його не буде. Кінчались. Ми знову бачимо буквосполучення «н» плюс шиплячий «ч». М'який знак не пишемо. Четверте речення. Із ледве чутним щебетанням низенько ластівка летить. У нас слово низенько. Ми чуємо м'який «ні» перед твердим «к» у кінці складу. Для того, щоб позначити м'якість «ні», нам потрібен м'який знак низенько. П'яте. О материнське слово, рідні очі, мені ви ніжність і любов вливали. Материнське. Ну, спочатку дивимося суфікс «ськ» прикметниковий. Ми суфікси «ськ», «ськ», «цьк» пишуться із м'яким знаком. Друге. «Ни» плюс суфікс «ськ», м'який знак ми не пишемо. Ніжністю, ніжністі. У нас ті м'який в кінці слова. Після ті у кінці слова ми пишемо м'який знак. А ось сіті відбувається уподібнення за пом'якшенням, за м'якістю. Після д, ді, ті, зі, сі, ці, ні. Перед м'якими м'який знак ми не пишемо. Любов. У кінці після в ми м'який знак не пишемо. Він не входить до групи приголосних д, т, з, с, ц, л, н, дз. Сподіваюся, що всі ці слова ви зрозуміли і зможете пояснити написання м'якого знака.